Друзі, всім привіт! Ви на каналі Цеглина ТБ і ми на Скіфії. І зараз покажу вам, як виглядають наші два басейни з чотирьох. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Роман і наша компанія альфапул займається будівництвом і сервісним обслуговуванням басейнів вже майже 20 років. І ми ділимося цим всім накопиченим досвідом з вами, дорогі друзі, через наші відео. Тому обов'язково підпишіться на наш канал і поставте вашу царську вподобайку. Отже, друзі, ось наш басейн Б5. Тут уже встановлені грибки деякі, також спрей-парк. Отак він тепер виглядає. Пам'ятаєте, який тут бідлам був, да? Вже кладеться тротуарна плитка. Ось такий басейн. Чудовий. Фільтрація ще не запущена, тому водичка ось така. А це в нас басейн Б2 з островом, в якому там форсунки, тут у нас скімери. Ось так він виглядає, вода просто жахлива, бо жарко, літо. Але ми плануємо ввімкнути фільтрацію і маємо надію, що вона потрошечку очиститься. Ось така краса. Отже, що ми зробили? Ми тимчасово заживили наш щит. Ось він, вже підключений отак навісним монтажем, на жаль. Хлопці працюють і маємо надію, що в нас навіть в цьому машинному відділенні буде живлення. Тянуть нам кабель. Молодці, дякуємо. Ми перевірили, куди крутяться насоси, все добре. Нам треба промити ось цю бочку. Обов'язково перед запуском фільтрації, першим запуском ми промиваємо фільтр. А для цього нам треба що зробити? Подати воду на цей фільтр. Донний злив і скімера у нас відкриті. Треба відкрити подачу на цей насос. Потихеньку. Ага, треба підтягнути кришку, так? Ні? Гайку на насосі. Підтягуємо. Проба номер 2. Ага, тепер <laughs> кришка. Не затягнута, отак. Ано. О! Ну, тепер начебто все як має бути. Далі треба розвоздушити нам бочку. Для цього давай зверху будемо наповнювати, да, бочку? Я так думаю. Да, заповнюємо зверху. Так, відкриваємо кран. Ось так. І ми будемо пускати не на форсунки одразу, а пустимо на каналізацію поки що. Відкривай канашку, да. Типа як на ущільнення. О, і ми таким чином зверху водичкою заповнимо нашу бочечку. І нам треба відкрити, спустити повітря отам. Зараз вона повітря хапане і почне заповнювати. Ми почуємо. О, почало шипіть, готуйся. Зараз наша фільтрувалка заповнюється водою. Я прикрив кран. Чудово. А тепер наша задача поставити крани на промивку. Відкриваємо тут, відкриваємо тут і вмикаємо насос.
Так, процес пішов. Водичка грязна. Промиваємо. Був закритий манометр. Не показував тиск. Тиск є, все нормально. Промиваємо. Так, уже більш-менш. Я думаю, що ще трошечки і будемо вимикати, і будемо ущільнення робити. Тепер треба зробити ущільнення. Відкриваємо той кран і оцей кран. А той треба закрити. Праворуч внизу. Ось так. І вмикаємо знову насос. Все, тиск пішов. Промиваємо десь біля хвилини. Вимикаємо, якраз хвилина пройшла. І будемо ставити на фільтрацію. Відкриваємо кран форсунок. Чудово, відкрили. Тепер треба відкрити той байпасний кран. Ось так. Ставимо крани на бочці в режим фільтрації і запускаємо. Процес пішов. Це в нас басейн Б2. На тому острові у нас форсуночки, з них виходить повітря. Система починає працювати. Друзі, отже, такі басейни в нас вийшли. Ще водичка грязна, але ми, як ви бачили, запустили фільтрацію і маємо надію, що вона очиститься і буде все чудово. Тож, дорогі друзі, не перемикайтеся, підписуйтесь на канал, щоб побачити, які ж ці басейни будуть чисті, як ми будемо в них купатися. Тож, друзі, до нових зустрічей, тепла в вашій хаті і всього найкращого. Па-па!